Городочани не втрачають надії та чекають на воїнів, зниклих безвісти. У міськраді працюють над стратегією розвитку громади, а в ліцеї Городоччини тривають урочистості з нагоди завершення навчального року. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 14 червня рідні воїнів, які вважаються зниклими безвісти, традиційно зібралися на площі у центрі городка, щоб вкотре нагадати всім: зниклі безвісти не означає забуті. Вони тримають у руках портрети синів, чоловіків, братів, тих, хто пішов на війну і не повернувся додому, але у чиїй поверненій посмішці, листах і спогадах живе надія. Учасники акції кажуть, поки є віра, є шанс знайти правду про кожного героя. Вони звертаються до влади, до волонтерів і небайдужих з одним проханням – не зупиняти пошуки і підтримувати сім'ї, які чекають. Про біль очікування, силу родин і про те, як громада об'єднується навколо тих, хто щодня живе між вчора і, можливо, завтра, розповідає секретар Городоцької міської ради та постійна учасниця акції Олена Гріх.
Сьогодні у місті Городок відбувається 10-та акція за участю родин зниклих безвісти. Зниклі безвісти не означає забуті. Саме сьогодні ми виготовили ось такі символи. Це є кольори зниклих безвісти, і усі учасники акції сьогодні мають ось такі знаки у знак пам'яті про рідних, яких вони чекають і обов'язково дочекаються. Також дружина зниклого безвісти героя пошила прапор теж у цих кольорах, і сьогодні цей прапор теж на акції. Тому ми просимо усіх небайдужих доєднуватися, просимо підтримати, тому що для родин це є дуже важливо. І ми віримо, що всі наші хлопці повернуться. Ми щосуботи зустрічаємося на центральній площі міста о 9 годині.
Поки українські захисники на фронті виборюють свободу та майбутнє країни, громади в тилу працюють над тим, аби стати надійною опорою для перемоги. На Городоччині кілька місяців тривала кропітка робота над розробкою нової стратегії розвитку громади. Які напрямки стали пріоритетними та на що планують спрямувати зусилля впродовж майбутніх 2 років, далі у сюжеті Віри Лапи та Іллі Станиці.
Городочани розробляють стратегію розвитку громади строком на 9 років. За допомогою консультантів підготовка важливого для громади документа вийшла на фінішну пряму.
Стратегія насправді на відсотків 90, як на мене, готова. Буде потрібно допрацювати деякі моменти в контексті медицини, в контексті соціального захисту, в контексті освіти, в контексті житлово-комунального господарства. Насправді це вже десь передостаннє, я думаю, наше зібрання. У нас десь заплановано 5-6 зібрань. Сьогодні це у нас четверте. Це той документ, який відкриває нам Двері до фінансування, до трансфертів, до різних субвенцій, до різних програм, до різних грантових коштів. Без цього ми сьогодні рухатись не можемо.
І як зазначив Анатолій Ткачук, проєкт стратегії розвитку Городоцької громади унікальний. Його розроблено за сучасними європейськими стандартами.
Проект стратегії Городоцької громади застосовано при розробці найкращі інновації європейські. Тобто те, що розроблялося в Україні до цього етапу, воно розроблялося без врахування, що Україна йде в Європейський Союз. Зараз ми набули статусу кандидата-члена, і тому ми розраховуємо на доступ до європейських фондів. Європейські фонди працюють за певними правилами, в першу чергу через розуміння стратегічних оперативних цілей і програм. Тому проект стратегії зверстано саме так, що він відповідає структурно абсолютно європейським підходам. Ну і ще одна ключова річ. Європейський Союз визначає пріоритетність на певний плановий період. Ми знаємо цю пріоритетність, вона вже заявлена, і тому в нашій стратегії пріоритетність відповідає європейським підходам і нашим потребам.
В обговоренні проєкту стратегії розвитку взяли участь голова громади Неоніла Андрійчук та її заступники, громадські активісти, сільські старости та представники державних установ різних сфер. На обговорення проєкту та внесення до нього змін у городочан є 3 тижні. Наступного разу робоча група засідатиме 5 липня.
Відзнаки за успішну реалізацію не стратегії розвитку громади, а власного особистісного зростання отримали цього тижня городоцькі школярі. 17 червня на площі Героїв Майдану у Городку за навчальні досягнення нагороджували кращих із кращих. Яким був захід «Інтелект Городоччини» цього року, бачили Мар'яна Шкаврин та Ілля Станиця.
17 червня, площа Героїв Майдану у Городку. Сьогодні тут зібралася еліта Городоччини, талановита молодь, яка упродовж навчального року здобувала перемоги у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, конкурсах і змаганнях. Для них організували свято, щоб привітати з досягненнями та вручити відзнаки і грошові премії.
Це вже свято традиційне, і ми тішимося тим, що насправді маємо таку змогу і фінансову, насамперед фінансову, але, зрозуміло, навіть в цій ситуації, якби не було би такої підтримки стипендіатної, чи там по програмі підтримка обдарованої дитини, чи учительства, все рівно це свято потрібне, тому що це підсумок роботи за рік. Свято вже так символічно, ми його назвали «Інтелект Городоччини».
Серед запрошених гостей перша заступниця голови Хмельницької обласної військової адміністрації. Вона дякує молоді за наполегливу працю, самодисципліну та бажає їм світлого майбутнього.
Я бажаю усім вам в майбутньому досягти невимовних вершин. Нехай кожнісінька ваша мрія у житті обов'язково здійсниться. Нехай Матінка Божа оберігає і веде вас по вірному життєвому шляху.
Я бажаю усім вам, в першу чергу, мирного життя, щасливого життя. Нехай та праця, яку ви вже вкладаєте в своє майбутнє, повернеться у ваше життя сторицею.
Юних городочан та городочанок також вітають перший заступник міського голови Артур Кусінський, менеджерка школи природничого напрямку Катерина Гумена та очільник освітньої галузі Городоччини Сергій Рибак.
Ну і сьогодні відзначали переможців усіх регіональних, обласних, всеукраїнських конкурсів, змагань Малої академії наук, олімпіад, спортивних змагань, творчих конкурсів. І тому свято воно є отаким змістовним і в часі воно також об'ємне, тому що їх багато. І сьогодні це дуже важливо, щоб сьогодні відзначити в цей день, відзначити працю усіх.
Отримуючи нагороди та відзнаки, учні та їхні наставники згадують шлях до успіху. Вони зазначають, що він був непростим.
Я добре вчилася з першого класу. У мене мама вчителька була, то в початковій школі вона мені дала якусь ступінь, що я маю гарно вчитися. І я старалася до кінця, дуже в кінці цього навчального року хвилювалася за НМТ. Мені дуже важко давалась підготовка, але все-таки я добре здала НМТ. І я дуже рада, що я змогла витягнути на атестат з відзнакою.
Я хочу побажати всім і кожному, особливо всім випускникам, щасливого майбутнього. Нехай ваші мрії, ваші задуми, усе те, що ви запланували, обов'язково здійсниться. А тим, в кого ще попереду шкільні роки, просто насолоджуйтесь ними. І, звичайно, хочу подякувати нашим захисникам, завдяки яким зараз ми можемо проводити цей захід і вчитися тут і зараз. І знаєте, багато хто каже, що ми маємо відбудовувати нашу Україну. Але я хочу додати, що зараз наше найголовніше завдання – це саме побудувати міцну та дружну націю.
За значні досягнення у 2024-2025 навчальному році нагороди отримали понад 60 дітей. Свідоцтва з відзнакою та регіональні медалі «Інтелект Городоччини» вручено 37 випускникам, а 64 педагоги, які допомагали своїм учням у наукових роботах і творчих проєктах, отримали подяки та грошові премії.
У нас є чим пишатися, тому що наші діти отримали багато нагород. Це була все-таки наполеглива праця, довготривала праця. І якщо є результат, якщо ми можемо отримати якісь нагороди за це, це, звичайно, дуже приємно. І приємно, що наше керівництво відзначає Що воно цікавиться нашими успіхами, що воно підтримує дітей таким чином, тому що все-таки і батьки пишаються дітьми, коли діти отримують нагороди. Я думаю, що для всіх це важливо.
Свято організували відділ освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради спільно з Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Як повідомив Сергій Рибак, на преміювання учнів і педагогів з місцевого бюджету було виділено майже 500 000 гривень. Окрасою свята стали виступи талановитої молоді, а також особливий музичний подарунок від вчительки, яка виконала пісню «Ніченька ясна» та зіграла на бандурі.
Червень – місяць прощань і нових стартів для тисяч учнів. У школах Городоччини тривають урочистості з нагоди завершення навчального року. Свідоцтва, квіти, щирі обійми і надії на майбутнє. Ми побували на кількох випускних подіях, аби зафільмувати ці особливі миті. Яким був випускний дев'ятикласників Городоцького ліцею номер 4, знають Наталя Попович та Ілля Станиця.
13 червня у Городоцькому ліцеї номер 4 бурхливими оплесками вітають головних винуватців події – випускників 9 А, 9 Б та 9 В класів разом із їхніми класними керівниками.
5 років з моїми учнями пройшли надзвичайно цікаво, але надзвичайно швидко. У нас були найрізноманітніші екскурсії, поїздки, і взагалі цікаві моменти, які ми можемо пронести все життя.
З перших хвилин вечора всі відчули урочистість моменту. Особливою частиною заходу стало вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за мир і свободу України, за те, щоб наші діти могли жити у своїй країні. Того дня звучали щирі слова вдячності, спогади про шкільні роки та теплі побажання на майбутнє. З промовою виступила й директорка ліцею Оксана Дроник, яка подякувала учням за старанність, батькам за підтримку, а педагогам за віддану працю.
Це Золотий фонд України. Сьогодні на 76 випускників випускаються з базової загальносередньої школи. І, звичайно, 14 учнів, які отримали свідоцтво зі знакою. Гордість, пишаємося, любимо, шануємо.
Теплі слова промовили й класні керівники, які протягом років були для дітей не просто наставниками, а й другими батьками, а також перші вчителі дев'ятикласників. Випускники у відповідь подякували своїм вчителям за знання, турботу та підтримку.
9 років були дуже цікаві, повчальні. Я дуже рада, що я прийшла в цю школу. Тут дуже хороші вчителі, хороші діти. В мене тут є друзі, і мені дуже подобається навчатися в цій школі.
Не залишилися осторонь і батьки. Вони ділилися гордістю за своїх дітей і висловлювали найкращі побажання вчителям. Святковий настрій підтримали яскраві музичні номери, патріотичні пісні та ніжні танці учнів. Особливо зворушив момент, коли діти запросили батьків на шкільний вальс – символ єдності родини й школи.
Ну, я в цю школу перевелась недавно, в сьомий клас. І ці роки були незабутні. Тут дуже весело, хороші вчителі, Позитивно, постійно, кожен день цікаво.
На завершення пролунала символічна пісня «Ой у лузі червона калина», а ведучі побажали всім гарного літа, яскравих канікул і безпечного відпочинку. Урочиста частина завершилась гімном України як символом віри у світле майбутнє.
18 червня випускники Городоцького ліцею номер 1 також отримали атестати та попрощалися із школою. На урочистому святі були і мої колеги, які зафільмували найяскравіші моменти випускного вечора.
Три одинадцяті класи Городоцького ліцею номер 1 відзначили своє останнє шкільне свято цієї середи. Урочистий день, на який так чекали випускники, подарував їм цілу гаму емоцій – від радості і піднесення до щемкого смутку та надії на майбутнє.
Завжди привиклося приходити на такі свята, до прикладу, як гостею, як ведучою. І от часто того року, чи поза того, боже, не пам'ятаю, коли я була ведучою, я дивилась на випускників. Я думаю, боже, до цього ще так далеко. Мене це ще так не швидко чекає, а сьогодні я вже стою тут. І от я думаю, нікому не віриться, що ми вже закінчуємо 11 клас і що це остання наша така грандіозна подія в школі.
Мені дуже сумно, що я покидаю таких чудових людей, моїх улюблених однокласників. Я буду за ними сумувати, не знаю, як я буду там, в іншому чужому місці для мене, без знайомих людей. А тут я як у себе вдома, мої однокласники, кожного знаю, кожного вдома був, щось їли, об'їдав їх. Та й все дуже сумно.
Трошки з хвилюванням, бо це вже останній раз якась така подія, яка зв'язана зі школою, і більше такого вже не буде.
Я закінчила не свою рідну школу, а ту, в яку мені довелося піти через те, що мій дім зараз в окупації. Але я дуже рада, що я познайомилася з цим колективом, що я познайомилася з цими однокласниками своїми, вчителями, що вони дали мені своєрідний досвід.
Привітати випускників із завершенням шкільного етапу прийшли ті, хто щодня йшов поруч із ними стежкою знань – учителі, класні керівниці, перші вчительки. У кожному слові настанови тепло, турбота і віра в майбутнє своїх вихованців. Прощання видалося непростим як для досвідчених педагогів, так і для молодих спеціалістів, які лише нещодавно стали частиною шкільної родини першого ліцею.
Сьогодні ми можемо сказати, рік навчальний закінчився. Ми відкрили двері для наших 75 випускників. 75 нових таких ластівок, які будуть організовувати, які будуть жити, які будуть створювати. Це щастя, це щастя сьогодні. Вони такі класні, вони такі хороші, вони такі розумні, придумкуваті, вони надзвичайно креативні, добрі. І я дуже рада, що вони летять от з того гніздечка нашого, з-під нашого крила, з-під нашої опіки, летять у широкий світ.
Мало був з ними, але, чесно кажучи, тяжко їх відпускати, бо це Яскраві люди, кожна в них історія велика, життєва. Відчуваю таку певну гордість до них тим, що вони в юному віці пройшли дуже великий шлях.
Розділити цю особливу мить з випускниками прийшли рідні, друзі, близькі. Звісно, поруч були і батьки, схвильовані, зворушені, сповнені гордості. Вони звернулися до своїх дітей з теплими словами підтримки, а кульмінацією став ніжний і символічний батьківський танець – момент, який запам'ятається надовго.
Донька випускається, це якийсь завершується етап в її житті, буде розпочинатися новий.
Дітям успіхів в дальнішому навчанні, терпіння, ну і здобути їхні мрії.
Тільки вперед, це дуже сильне покоління, яке буде досягати з усіх вершин. І це наша надія дійсно на світле наше майбутнє, на наше мирне майбутнє.
Усі випускники Городоцького ліцею номер 1 отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. 18 з них з відзнакою. На знак подяки вчителям за знання, турботу і підтримку ліцеїсти подарували їм щирі слова у віршах, заспівали пісень та востаннє виконали прощальний шкільний вальс.
А 19 червня випуск відзначили учні 11 класів 4-го ліцею. Там побувала наша Вікторія Перець, яка і розповість про шкільне свято.
19 червня, Городоцький ліцей номер 4. Того дня там відбулось свято випускників. Колишні одинадцятикласники отримали свідоцтва про закінчення школи та попрощалися зі шкільним життям.
Дуже нестандартні відчуття через те, що 11 років дуже швидко збігли, навіть не знаю, слів підібрати дуже важко. Але ніби і радий, а ніби і сумно. Нові початки, нове життя тільки чекають, а школа залишиться тільки в спогадах.
З одної сторони дуже щаслива, а з другої сторони це доволі сумний день, тому що я привикла до цих людей, цієї школи. Тут завжди позитивна атмосфера, дуже класні люди, які оточують мене.
Я дякую кожній вчительці і кожному вчителю за їхню повагу до нас і за їхнє розуміння. Вони нас виручали в будь-який момент. І мені дуже подобається наш ліцей, він найкращий.
Сльози радості та суму блищали на очах випускників, які згадували безтурботні шкільні роки. Не могли стримати сліз і найрідніші – їхні батьки. Вони ледь стримували хвилювання, адже розуміли, їхні діти відправляються у доросле життя.
Багато емоцій, багато переживань. Хай щастить її, будемо підтримувати, будемо допомагати, будемо вчити. Все буде добре.
Взагалі не віриться, що 11 років так швидко прийшло. Я насправді все перевелась тільки на 5 клас, але наш клас мені назавжди залишиться в душі, і я буду безмежно за ними сумувати і за вчителями, за всіма. Всі наші тіктоки, всі відео смішні, всі наші шутки і так далі, це навсігда залишиться з нами.
Сьогодні в мене мої емоції переповнені, що я закінчую школу і більше сюди не повернуся.
Йду в доросле життя.
Не менш щемливим був цей день і для класних керівниць вже колишніх одинадцятикласників. Наставниці підготували для випускників особливий подарунок – зворушливий фільм. Він переніс випускників у моменти їхніх шкільних років і нагадав про незабутні спогади.
Сьогодні таке щемливе свято, радісне і одночасно і такий сум, але надія на те, що наші діти будуть дійсно виросли справжніми, щирими, добрими дітьми, будуть добрими людьми. Тільки Божого благословіння їм бажаю і гарної, щасливої долі, і здійснення мрій.
Хочу побажати нашим випускникам здійснення їхніх найзаповітніших мрій, щоб вони знайшли себе у своєму житті і щоб їм завжди щастило і завжди їх підкорювали нові вершини.
На закінчення свята випускники станцювали свій останній шкільний вальс, кружляли під пісню групи «Фіолет» «Тиша».
Якими були шкільні свята цьогорічних випускників, ви вже побачили. А як проводжали випускників у 2015 році, нагадаємо у постійній рубриці «10 років тому».
Молоді, квітучі, життєрадісні випускники гордо прямували по центральній вулиці міста, востаннє поринаючи у шкільні спогади, відчуваючи радість, смуток, світлу печаль за роками, проведеними за партою, і легкий страх перед невідомим та таким бажаним самостійним життям. А на площі міста їх зустрічали батьки, гості, представники влади і органів місцевого самоврядування. Найурочистішої миті надається право покласти квіти до погруддя Михайлу Грушевському та обеліску слави учням Задорожному Денису, Мізерній Ользі, Швець Анастасії, Пазію Максиму, Снігуру Олександру, Сівець Діні, Смику Владиславу, Першхайло Божені. До цієї щасливої радісної хвилини випускники району, а це майже 330 юнаків та дівчат Городоччини, в тому числі 140 випускників міста, побували у країні знань нелегких 11 років. З допомогою вчителів та батьків подолали чимало вершин знань, виховання і всебічного розвитку. Слово для вітання випускників з важливої події у їхньому житті мали голова районної адміністрації Віталій Кропивницький, голова районної ради Олександр Воротний, начальник відділу освіти районної адміністрації Борис Дудковський, які висловили надію, що вчорашні школярі виправдають високе довір'я старшого покоління, продовжать і примножать його славні традиції, житимуть і працюватимуть на благо народу і України.
Дивлячись на вас, мене просто переповнює щире почуття поваги і гордості за нашу державу. Сьогодні дивитись на вас надзвичайно приємно, розумних, талановитих, перед якими відкривається великий життєвий шлях. Ви повинні пройти його так, щоб тим вчителям, вашим батькам було завжди за вас радісно і завжди вони гордилися вашими і вчинками, і вашими справами.
Любіть Україну, любіть своїх батьків, робіть гарні справи.
І звертаюсь просто звичайною батьківською порадою. Де б ви не навчались, ким би ви не стали, ким би ви не були, але завжди пам'ятайте, де ви народилися і де ви навчалися, хто ваші батьки і хто ваші вчителі, і хто ваші однокласники. Щасти тобі, випускнику 2015 року.
Від імені народного депутата України Олександра Гереги привітали цьогорічних випускників та вручили медалістам грошові премії помічники народного депутата Неоніла Андрійчук та Уляна Ткаченко.
Маю велику честь сьогодні від імені народного депутата України привітати наших випускників з таким великим святом, визначним святом і подією в їх житті і зачитати вітальні слова від народного депутата. Дорогі випускники, щиросердечно вітаю вас з визначною подією – закінченням загальноосвітньої школи. Сьогодні завершився дуже значимий етап вашого життя. Останній шкільний дзвоник символізує прощання з дитинством, проводжає вас в довгу і цікаву дорогу. У школі ви отримали якісні знання, розвинули творчі здібності, навчилися відстоювати свої погляди і переконання, любити рідну землю. Це безцінний капітал, який допоможе вам впоратися з усіма життєвими випробуваннями і досягти великих успіхів. У добру путь! З повагою, Олександр Герега, народний депутат України.
Кращі випускники міських шкіл з хвилюванням піднімалися на сцену та отримували заслужені нагороди – золоті та срібні медалі. Від імені батьків до дітей звернулися Галина Боднарчук та Богдан Палійчук.
Любі, найпрекрасніші, найдорожчі у світі діти. Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь, на вірні діла, на добру стежку завжди наставляє, щоб доля вас щасливою була. Тож дай вам Бог в здоров'ї, в мирі жити, на цій землі знайти себе в труді, до мрії дотягнутись, долетіти в щасливу путь, поки ви молоді.
У свою чергу випускник школи номер 4 Владислав Сасін від імені усіх, хто в той день прощався зі школою, подякував батькам, вчителям за те, що підтримували їх усі ці роки.
В цьому місті я знайшов прекрасних друзів та людей, з якими б мені хотілося просто бути разом. Я дуже вдячний за ту можливість закінчити школу в цьому місті, закінчити школу з такими людьми. І мені ніколи не прикро не стане, я завжди буду казати, я гордий тим, що закінчив школу в цьому місті.
Ліна Костенко казала: і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Так от я хочу побажати всім нам, щоб цей фініш, який переходить в старт, був успішним, щасливим та результативний.
Вікторія Літвінчук своїм неповторним співом вітала ровесників із закінченням школи. Юні танцюристи ансамблю «Колібрі» повернули випускників у дитинство, а на прощання останній шкільний вальс, спільне фото на пам'ять. І справді, завтра наші випускники по праву вважатимуть себе дорослими, будуть приймати рішення, а випускний стане своєрідною точкою відліку. Попереду дорога. У кожного своя траса, доріжка, стежина. Важливий не розмір дороги, а її напрям. Тож добрий путь, дорогі випускники, не заплямуйте доброго імені свого роду, честі своєї школи, котра дала вам путівку у життя.
Навіть у найскладніші часи ми продовжимо вчитися, розвиватися, підтримувати одне одного і не втрачати віру. Бо поки живе пам'ять, поки росте нове покоління, тримаємо стрій, не здаємося і наближаємо перемогу разом.